Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами робимо розпаковку від Rituals, а також я для вас маю сьогодні дещо дуже особливе. В описі під цим відео ви можете знайти унікальне посилання для того, щоб отримати спеціальний подарунок від мене при замовленні на сайті Rituals. Тому користайтесь і обов'язково напишіть мені потім коментар, що саме ви отримали. Також в цьому відео я розповім, які є покрокові плюшки від Rituals. Це мережа нідерландська, я її дуже люблю. Як ви бачите, в мене дуже багато є відео <laughs> від Rituals, і я фанат цієї косметики. Мені вона дуже подобається, і аромати, як вона працює зі шкірою. Тому я справді фанат і такий собі амбасадор цієї е, косметики. Я надіюсь, скоро мені будуть за це платити, але поки що я це роблю на добровільних засадах. Муа! Rituals. Отже, починаємо з розпаковки. Мені подобається, що тут є такий язичок. Не треба ножиці. Просто потягнув і відкрив. Насправді, да. Я вже бачу щось дуже красиве, видніється пташечка, майорить. Ну, ми її пізніше розпакуємо, почнемо з інакшого. Ну, ви можете вже побачити. Це, до речі, подарунок. Мені дуже подобається Rituals за їхню систему подарунків. Вони дуже щедрі. За кожне замовлення вони дарують подарунок. Ти можеш сам його вибрати. Найбільш щедрі подарунки, це, дівчата, лайфхак, ділюсь з вами, можна отримати при замовленні онлайн. В магазинах, як правило, в них ідуть такі, ну, дрібненькі подаруночки. І часто буває, що якщо в них такий фінальний розпродаж, чи якась там чорна п'ятниця, чи літній розпродаж, в них навіть бувають закінчуються подарунки в магазині, і ти не отримуєш нічого. Тому краще замовляти онлайн. В такому випадку ти можеш вибрати собі подарунок сам, який ти хочеш, і варіантів набагато більше. Отже, що я накупила цього разу? Зараз діє літній розпродаж, ціни до мінус п'ятдесяти, дещо мінус тридцять, мінус сорок, в залежності що. Перше, що я купила, це ось така пінка. Вона за дуже гарною знижкою, мінус п'ятдесят. Я вирішила взяти її, тому що тут п'ятдесят мілілітрів, її можна брати в дорогу, в ручну поклажу. Тому я її взяла. Взагалі це Ritual of Karma не мій... А ні, це класний запах, це класний, але не мій улюблений. Звичайно ж, іде літо, і ми повинні захищати свою шкіру, тому я понабирала сонцезахистів, вони також всі на знижках мінус п'ятдесят, тому я взяла одразу два, <laughs> я взяла одразу три сонцезахиста. Вони різні, один іде для лиця, а інший для шкіри на тілі. Для лиця це п'ятдесятка, я взяла одну штучку і взяла дві тридцятки. А вони всі по п'ятдесят мілілітрів. Зараз відкриємо, понюхаємо, що воно там пахне. Як класичний їхній тюбик. Пахне приємно, знижка була мінус п'ятдесят, я вже казала. Е, тому вони вийшли щось по сім євро кожен. Мені, мені, мене це влаштовує, я люблю Rituals, хоча саме від них я не пробувала сонцезахист.
Проте, думаю, що мені сподобається. Обов'язково напишу фідбек. Якщо користувались, також напишіть, чи подобається вам. Далі я взяла ось такі пінки. Дві. Я вирішила поповнити свій домашній запас пінками. У мене їх є завжди в запасі, тому, я, тому що я їх дуже люблю. І саме ці були на знижці, також мінус п'ятдесят відсотків. Ritual of Hammam. Я не пам'ятаю, чи я їх пробувала. Мені здається, також ні. Мої улюблені — це зелененька. І зараз я користуюсь лімітованою корекцією Ritual of Sakura. Дуже класна пінка, в неї просто неймовірний запах, ти наносиш її на всю шкіру, ніби парфуми. Так, ну і наостанок я взяла такі креми. Це набір для рук, різні кремчики, чотири. Мій улюблений Sleep, ось цей. Дуже люблю цей запах. І також люблю Ritual of Sakura. Там теж декілька євро, можливо, ще комусь подарю цей кремчик. Таке завжди вдома потрібно. Ну і найприємніша частина цього відео для мене – <laughs> подаруночок, який я отримала. Але ви також можете порадіти за мене, подивитись на цю красу і замовити собі щось подібне. Я отримала такий подаруночок від Rituals. Це е, пляжна сумка. Я збираюсь на море, саме тому в мене є е, декілька сонцезахистів, не тільки тому, що я це роблю постійно, а тому, що на морі я особливо хочу бути захищена. Rituals. Тут пише великими буквами, жовтий листочок, все як я люблю, і пташечка. Це котонова сумка, достатньо велика, вмістка, приємна дуже на дотик, такі чорні ручки. Я дуже рада і задоволена цим подарунком. Це набагато, чесно кажучи, приємніше навіть, ніж отримати просто в подарунок крем, тому що це таке на пам'ять, на згадку, надовго. Крем закінчиться і ти забудеш, хоча крем теж приємно. Як я і обіцяла, розповідаю про кроки в системі Rituals. Перший крок – це, звичайно ж, реєстрація, і з моїм лінком ви можете отримати додатковий подарунок. За другий крок ви можете отримати будь-яку пінку від Rituals на вибір безкоштовно. Ви можете купити щось саме маленьке в магазині чи онлайн-магазині і отримати цю пінку безкоштовно. Третій крок – це ваучер на п'ять євро. Ви також можете ним скористатися онлайн чи в фізичному магазині і придбати будь-що, що ви забажаєте. Також дуже приємна річ є те, що вони вітають з днем народження, і ти можеш обрати для себе подарунок, який ти забажаєш, але наскільки він буде великий, залежить від того, скільки ти зробив покупок перед тим. У мене є два аккаунти, аккаунт для мого чоловіка і мій. Ну, це якби два моїх аккаунти, але ви зрозуміли. Отже, чоловік зробив небагато покупок перед своїм днем народження і отримав мило для рук, воно коштувало одинадцять євро. Я зробила набагато більше покупок, і в мене була змога вибрати будь-який крем для тіла вартістю двадцять три євро. Також в них є подарунки до річниці реєстрації на сайті. Якщо ви рік зареєстровані, ви отримуєте парфуми для дому. Я поділилась з вами всіма лайфхаками, які знаю. Якщо знаєте, що ще додатково, пишіть в коментарях. Я вам бажаю всього найкращого, всього позитивного і всього тільки доброго. Па-па!